Вітаю із святою неділею, неділя по Воздвиженні Господньому. Перед нами лежить хрест Господній, який ми цілуємо, якому поклоняємось і просимо заступництва і збереження нам і нашим близьким. Сьогоднішня євангельська притча, якщо її уважно і вдумливо прочитати, це набір протиріч і нелогічних тверджень. Чому? Кличе один чоловік гостей. Гості відмовляються, і тоді він каже своїм слугам: ідіть на вулицю, на площі, в різні місця і запросіть всіх на цей бенкет, тому що він готовий, а ті, хто були запрошені, не прийшли. І ось вони йдуть, збирають всіх, струджених, обтяжених, скалічених, різних людей. І тут заходить господар і каже до одного: а чому на тобі немає святкового одягу? Ось тут перше протиріччя. Як на ньому може бути святковий одяг, коли збирали всіх? Чи бачимо ми десь якогось бідного, який просить милостиню, який може похвалитися святковим одягом, приємним запахом від себе і гарними манерами? У більшості ні. В чому ж посил цієї притчі? В чому головна суть, що Господь хоче нам цим показати? Для того, щоб її зрозуміти, треба знати традиції народів Сходу. Які це традиції? Коли когось запрошували гостя, без підготовки, можливо, запрошували, ось так спонтанно вирішили запросити. Або людину, яка не мала відповідного святкового одягу, а в східних народів ми знаємо, що гостинність являється однією із їхньої складовою, сильною і серйозною складовою їхньої культури. І ось якщо людина не мала відповідного одягу, то в багатих людей був одяг для гостей. Був спеціальний одяг для гостей, який видавався гостям на час бенкету, щоб вони не вирізнялися від інших і мали пристойний вигляд.
І знову ж таки, зібралося багато, а претензія висловлена господарем до одного. Чому так? Тому що всі інші взяли, коли увійшли в дім, куди їх запросили, вони взяли цей одяг і одягнули на себе. А цей не взяв і сів за стіл в ліс так, як був. Знову ж, він йому каже, господар, як ти сюди прийшов, не маючи одягу? Він взиває до його совісті. Можливо, він отямиться, ой, вибачте, я не побачив, вибачте, я забув, засоромився чи ще щось, зараз я піду, перевдягнуся і приведу себе в достойний вид. Ні, він мовчить. Він просто мовчить, мовчанням виправдовуючи свою неповагу до Господаря. І тоді уже Христос говорить вже не мовою притчі, а вже мовою реалій. Каже своїм слугам Господар: підіть і вкиньте його у полум'я, де плач і скрегіт зубів. Де візьметься таке місце на землі, в якомусь будинку багатої навіть людини? Звичайно, це, це вже метафора, яка відносить нас до е, саме духовної сторони цієї притчі. І ось ми і ось закінчується ем, ця, це повіствування закінчується словами «багато званих, а мало обраних». Знову ж таки, якщо брати з точки зору обраних, то саме про нього і на ньому зосередив свою увагу Господар. Але це негативна сторона, це міну, мінусова увага, якщо так можна сказати. Що ж за багато званих, а мало вибраних? Кого покликав, тих і вибрав Господар. А ось цього відкинув. Ми вже знаємо, що через його неповагу і лінощі, на яку, знову ж таки, логічну, на яку, на які логічні роздуми закликає нас знову це нелогічне речення.
Щоб Господь тебе вибрав, треба самому вибрати Господа. Знову ж повертаємось до цієї притчі. Ті, хто одягнули цей одяг, до них претензій від господаря не було ніяких. Претензії були тільки до того, хто не одягнув. Хто послухався, хто прийняв правило дому, який запросив його в гості, той, хто приймає правила або заповіді Божі, той і вибраний Богом. Навіть, і ми читаємо в іншому місці Євангелія, не ви мене обрали, а я вас обрав, каже Христос апостолам. Але якщо немає, якщо немає волі людини, то людина не піде. Згадаємо, декілька неділь тому було читання про багатого юнака. І ось Христос йому каже, піди, продай все і слідуй за мною. І будеш совершенним, будеш досконалим. Він засмутився і не пішов. Христос його призивав на апостольство. Вибрав його, а юнак не вибрав. І якщо, браті і сестри, ми будемо вибирати Бога, то і вибір Бога буде за нас. А що значить вибрати Бога? Що значить вибрати Бога? Це замість сьогоднішнього сну і відпочинку прийти в храм. Що значить вибрати Бога? Замість солодко поїсти, попоститися і причаститися святих Христових таїн. Це вибрати Христа, якого ти приймаєш у себе. Що значить вибрати Бога? І інше євангельське читання, яке ми сьогодні чули, говорить: взяти хрест і слідувати за Христом. Що це за браття і сестри хрест? Що це за хрест? Це весь наш багаж, з яким ми народилися. Кожен з нас, народжуючись, ми прекрасно знаємо, що зовнішньо і в своєму характері ми несемо відголосок тих поколінь, від яких ми народилися. Не тільки наших батьків, а й наших дідів і прадідів, і далі, і далі. І ми отримаємо багаж і чеснот, і багаж гріховних схильностей. Хрест Христовий – зброя, якою ми вбиваємо диявола. Хрест Христовий – це зброя, якою ми перемагаємо все те, що в нас сидить, те, що ми підживлюємо, пороки, гріхи, страсті, те, що ми, чому ми даємо собі жити своїм життям, але звертаючись і воюючи проти цього Господнім Хрестом, ми перемагаємо. Не перемагаємо зразу, а восходимо за Господом нашим Ісусом Христом на Голгофу. Все Його життя – це був шлях до Голгофи. Проповідь, навернення, відкриття Божого Царства для людей могло статися тільки через Голгофу. Слава Господнього Воскресіння в День Святої Пасхи відкривається нам тільки дорогою Страсного тижня. Так само і наше життя, християнське життя, це такий страсний тиждень, в якому ми, взявши хрест, йдемо за Богом. І кожен з нас по цій дорозі восходить на свою Голгофу особисто. Під час цієї дороги нас б'ють. Диявол руками людей і нашими власними руками, наших пристрастей, гріхів, страстей і так далі. І ось тільки перемігши цю боротьбу, витерпівши все і винісши хрест на Голгофу, прийнявши смерть разом з Христом, ми і отримаємо разом із Христом Воскресіння. У хрещенні, коли відбувається хрещення, там є таке прохання, щоб той, хто охрещується, або та, хто охрещується, став або стала причасником або причасницею смерті і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа.
Ось і ми тільки через дорогу смерті, а звичайно всі і віруючі, і невіруючі йдуть до цієї позначки, яка відділить нас від цього земного життя. І тільки коли ми будемо йти з Христом, ми прийдемо до Воскресіння. Тільки коли ми будемо йти з Христом по цій дорозі, несучи хрест свій, тоді ми прийдемо у блаженний стан Воскресіння. Так, як ми співаємо і як читаємо, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Амінь.